Доброго вечора ще раз. Я хотіла би подякувати за курс «Почути себе, знайти своє покликання». Дуже мені сподобалося, я його почала зовсім недавно і пройшла саме ті сорок питань, які потрібно було відповісти. Вони дуже влучні, дуже цікаві, тому що дають задуматися над собою і дійсно от віднайти ту золоту серединку, про яку ми якби знаємо, відчуваємо, можливо, в житті перетинаємось кілька разів, але якби проходить крізь, скрізь наше розуміння. Тобто ми якби відкидаємо це розуміння, що можна, наприклад, займатися тим або можна тим заробляти. Ще хотіла додати більш детальніше, що я з самого дитинства хотіла бути корисною, комусь допомагати, і я допомагаю, завжди допомагала, і на даний момент допомагаю завжди без, як то кажуть, без повернення взамін. Тобто я можу допомогти, і я не очікую від якоїсь людини мені віддати. Но я ніколи не могла зрозуміти, як я можу допомогти. І це якраз то вже буде друге питання, але я не могла зрозуміти, як мені можна допомогти. Тобто я дивилася а, в ту сторону, що, ну, наприклад, можна допомагати, не знаю, працювати в фонді якомусь, допомагати дітям, хворим, домі престарілих, навіть шукала колись таку роботу. Тобто я йшла таким, можна сказати, ну, не зовсім таким здоровим поглядом чи розумінням, що допомога це тільки... Е- що допомога це тільки так і не інакше. Але зараз, можна сказати, і час змінився, і світобачення, і розуміння, що можна допомагати різними шляхами. Тобто астрологія, нумерологія, коуч, психологія, тобто в такому <laughs> напрямі. І тепер, так як я говорила, що друге питання, я розумію, що я хочу бути корисною, комусь допомагати, і я це максимально роблю, коли можу, але це в такому близькому оточенні кругу і, звичайно, тільки той, як хтось мене попросить, бо, звичайно, на, як то кажуть, на, накидатися комусь допомагати не потрібно. Це неправильно, бо я так робила, але це неправильно. Тому в мене тепер виникає проблема вже не яке моє призначення, а яким інструментом користуватися і взагалі як почати правильно і яким інструментом почати користуватися, що можна комусь допомагати. От.